Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я живу в Київській області, і зараз нам найближчим часом передають дуже різке похолодання вночі. І так як це похолодання буде <laughs> тоді, коли мене не буде, я буду на роботі, я вирішила підготувати рослини, яким треба наша допомога для захисту від таких морозів. До таких рослин відносяться, по-перше, молоді рослинки, які ми тільки-тільки висадили в цьому році, обов'язково. Обов'язково молоді рослини на штамбах, які ми теж посадили в цьому році. І зараз я буду вам розказувати і показувати, що я буду утеплювати, як я це буду робити. І познайомимося для чого, точніше для чого, для збереження від морозу цієї молодої рослинки, а по-друге, чим я буду це робити. Ну от я вже підготувала гілки сосни. Я не обрізаю сосни, в самому низу, біля землі, зрізаю гілочки невеликі отакі, воно не зашкодить самому дереву, трошки його наче чищу, а для мене ці гілки дуже в нагоді для того, щоб прикрити від морозів рослинки. Рослинки в мене молоді, тому гілочки мені не треба великі. Великі такі гілки з дерева я не зрізаю зазвичай, невеличкі. І ось хвойний опад назбирала, їм теж буду засипати. І ще в мене є від будівництва, залишилася, зараз покажу, отака трубка, її одягають на водопроводні ці якісь труби, там захищають від холоду чи чогось, я не знаю, якась така ізоляція, наче, знаєте, піночка така м'якенька. І таку трубку теж буду використовувати. <clears throat> Вона трошки грязна, але я так думаю, що рослині це не важливо, а захистити вона захистить її. І тому зараз з вами почнемо працювати. Ну, а зараз хочу почати саме з штамбової рослини. Чому штамбової? Чому їх треба прикривати, молоді штамбові рослинки? Якщо пам'ятаєте, я цей ялівець придбала пару тижнів назад, посадила його, обмотала отак, формуючи його. Але так як ідуть морози, саме небезпечне місце для промерзання – це якраз місце, де щеплена рослина. Частіше за все щеплені рослини гинуть із-за того, що промерзає оця частина. Вона ще не настільки міцна і не настільки прижилася для того, щоб годувати оцей ялівець зверху.
Вона це дуже слабке місце в щеплених рослинах, і тому першорічки, навіть дворічки, а іноді навіть і трирічки, ну це рідко зазвичай, але оце місце щеплення – це саме небезпечне місце, тому що воно частіше за все вимерзає, від чого потім помирає вся рослина. І зараз я оцією трубкою буду його утеплювати. Це дуже зручно, я побачила таке у відео, і мені сподобався такий варіант утеплення. Зараз подивимося. Ну, от дивіться, я обв'язала стовбур. Місце прививки в мене десь отут на сантиметрів 10 нижче оцього утеплювача, до самого низу, і бажано ще обов'язково замульчувати тільки посаджену рослинку молоду, для того, щоб зберегти її коріння від промерзання, тому що вона, скоріш за все, ще не вкорінилася, і тому травмувати те коріння, яке в неї є, не бажано. Тому додаткове мульчування не завадить. От так виглядатиме рослинка на штамбі, коли ми її утеплимо. І тепер я можу бути спокійна, бо ця частина морозостійка, з нею нічого не буде. А якщо стовбур основний, від якого вона живиться, буде захищений, то з рослиною буде все добре. Стовбури коріння захищені, і я сподіваюся, цьому ялівцю буде добре зимувати зиму. Йдемо далі. Ось іще один ялівець, який я буду утеплювати, але зверніть, будь ласка, увагу на таку річ. Ось сама щеплення, прививочка, щеплення ще не відірвали його. А ось на підвої, на якій прищепили цей ялівець, росте гілочка. Такі гілочки краще ніколи не зрізати, доки не почне розвиватися оця верхня частина ялівця. Чому? Річ у тім, що я бачила дуже багато інформації про те, що якщо оцю підщепу, на яку прищеплюють верхню рослинку, прибрати на ній всі отакі паростки, то оцей стовбур не буде стовщуватись і розвиватися. І тоді верхня частина буде масивною, а сам стовбурець залишиться тонким і не буде витримувати верхню масивну частину, яка розвивається. Тому бажано отакі речі прищіпувати якийсь час, не обрізати зовсім, для того, щоб через них рослина набувала, оцей стовбур набував товщини. Бо тільки за рахунок того, що йому треба живити саме оцей живець, він стовщується. Бо на цей живець ідуть соки вгору, і сам стовбур не потовщується. Тому зверніть на це увагу, отакі речі ми не обрізаємо на початку пару, 2, 3, може й 4 роки, в залежності від того, наскільки швидко наростає товщина оцього стовбура, на який була прищеплена рослина. Зараз ми його теж укриємо, і ви подивитесь.
Ну, от як виглядає наш ялівець, вже утеплений. До речі, із-за того, що я дуже пізно дізналася інформацію про те, що треба місце прививки обов'язково утеплювати на зиму, я в цьому році втратила декілька щеплених рослин, тому зверніть на це увагу, краще все ж таки утеплити, для того, щоб бути спокійним, що все буде гаразд з рослинкою. Йдемо далі. Ось, до речі, одна з рослинок, яка в мене таки вижила, пережила ці морози і залишилася, щеплена. Не знаю, чого <laughs> пережила, мабуть, тому що дуже малесенька, дуже маленький стовбур щеплення. Вона пережила. На цей рік я все ж таки хочу її прикрити знов стовбурець, щоб я була впевнена, що з нею все гаразд. Ну і ось наша ялиця Icebreaker вже утеплена. І сподіваюся, все буде добре. Це всього три рослинки, які в мене щеплені. Далі ми підемо по маленьких саджанцях, які я придбала в цьому році. І серед них є зовсім не морозостійкі, але вони мають адаптуватися. За пару років вони зазвичай адаптуються до нашого клімату і з ними буде все гаразд. Але на початку мені все ж таки треба їх утеплювати. Ну і от, в мене є хебе, таке незвичайне хебе. Хебе називається сорт Одора. Воно дуже схоже на Емпетрум Берштейн. Такі назви, заплутаєшся, язик зламаєш. Ось емпетрум росте, а ось хебе росте. Вони трошки десь якось схожі. Це хебе має набувати такого ж помаранчевого кольору пізніше, коли набере своєї сили і розростеться. <clears throat> Це хебе не дуже морозостійке. Йому взагалі кажуть, що воно зараз 10-15 градусів витримує, мінус 10-15. Тому я його зараз буду утеплювати, але коли воно приживеться, воно вже буде більш морозостійким. Я його тут посадила поруч з цим емпетрумом, вибачте. Тому сподіваюся, що все буде добре. Зараз я його засиплю ще голками і прикрию гілочками. Ну, от я зробила дві такі кубки. Звичайно, я оце зараз зроблю і думаю, квітник буде виглядати не дуже гарно, коли ти починаєш там мотати, там утеплювати, там накладати купи якісь. Але що зробиш, коли ти купуєш маленькі рослини? І як я вже колись казала в одному з відео, мені подобаються маленькі рослини купувати, тому що вони все ж таки швидше адаптуються до нових умов вирощування і потім більш стійкіші, більш Загартовані, ніж коли ти купуєш дорослу рослину і треба буде її мотати, її зберігати, їй важче буде адаптуватися, бо коренева в неї більша, зелена маса більше, і, як на мене, їм важче все ж таки адаптуватися до навколишнього середовища нового, туди, куди їх принесли. Тому я вибираю зазвичай маленькі рослини. Як для мене, це легший варіант і прикрити їх, і зберегти від морозів, і в той же час загартувати для подальшого росту. Ідемо далі. Ось на цій моїй вересовій ділянці є, по-перше, пієріси нові, які я придбала в цьому році, теж нещодавно. Оцей пієріс був придбаний, до речі, в цьому році, але в лютому місяці, і він себе гарно почуває, пережив і все з ним добре, але я його вже гілочками обклала. А ось два пієріси, які я буду зараз прикривати. Ось один пієріс, а ось другий, який вже з самого початку, коли я його посадила, почав підмерзати, я за нього злякалася. Але, дивлячись на той попередній пієріс, вибачте, руки вже грязні від голок, якщо подивитись, на стовбурці в пазухах листя є бруньки. Це говорить про те, що він може відновитися. Оця маківка, яка чорна, ми її обріжемо навесні, і він почне відростати. Саме головне, щоб його коренева зберіглась. Тому зараз я зроблю акцент на кореневу і обкладу теж гілками сосни для того, щоб його прикрити від отакого обвітрювання. Тому що, в принципі, листя він тримає добре, це вічнозелена рослина. У нас вона витримує по температурних режимах, але чомусь от він в мене підмерз. Ну, буває. Зверху підверз, а знизу живий. Ну от, як я їх прикрила такими двома халабудами, окучила додатково хвойним опадом і зробила з гілок такий шалашик. Це рослини вересового роду, вони полюбляють кислий ґрунт, для них це нормально. Все ж таки хочеться, щоб вони дихали і адаптувалися, тому що вони вічно зелені. І зовсім їх закривати якось не дуже хочеться. Поки вкривала, побачила таку цікаву штучку. Он чимерник випускає, ой, ось бутончик. Один випускає, он другий випускає. То ми ще побачимо, може, квіти, <laughs> якщо морози не зупинять це зростання і розвивання квіточок. І зараз на цій ділянці в мене є ще посаджені вереси в цьому році, експериментальні. Я робила якби відео зразу з посадкою цих вересів. І в чому експеримент їх? В тому, що вони росли всі три в одному горщику. Я їх розділила, розрізала живцем коріння, розділила на три окремі кущики. Почувають вони себе непогано, але я їх все ж таки хочу на цю зиму прикрити теж сосновим гіллям, тому що дуже хочеться їх вберегти. Дуже подобається мені цей сорт, такий темний, з намистинами. Він такий якийсь сизо-фіолетовий. Цей взагалі такий холодний сизий, цікавий. Ну, а цей гірчично-жовтий в мене вже є такий, але в поєднанні оці три, вони дуже непогано виглядають. Я не захотіла їх садити так, як вони були посаджені в одному горщику. Я їх все ж таки розділила, тому що їм, вважаю, треба місце для розвитку і кореневої, і верхньої маси зеленої. Тому я їх розділила. Зараз я їх прикрию гіллям і підемо далі. До речі, вереси у нас, в принципі, чудово зимували, ніяких проблем з ними не було, окрім цієї весни, лютого і оцих зворотніх заморозків, які якраз загубили в мене, знищили, точніше, в мене декілька вересів, але вересів як насправді лісових. В мене є вереси, як це назвати, культурні і некультурні. Мені одна жіночка прислала звичайні лісові вереси, які ростуть, я так розумію, десь в Карпатах. В мене було три великих кущі, але з них залишився оцей один єдиний. Оцей один єдиний залишився, бо ті два вимерзли в мене. Не знаю, в чому причина, а саме культурні вереси, ті, які я купувала в розплідниках, вони якраз перезимували, трохи підмерзли, звичайно, у когось вимерзла середина кущика, але загалом вони зберіглися. Тому не знаю, від чого це залежить. Ну, я ж кажу, в мене вереси якби вижили. Вважаю, що вижили, все добре, але багато людей казали, що в них повимерзали вереси і пропали. Тому в цьому році я, мабуть, їх трошки прикрию хвойними гілками, гілками сосни, для того, щоб уберегти, скоріш за все, від весняного сонця, яке висушило їх, скоріш за все, вони не вимерзли. А мені здається, що все ж таки з-за того, що коренева ще не проснулася після морозів, а сонце вже дуже палило, і плюс вітри зазвичай весною сильні, Скоріш за все, це все просто висохло. Мені так здається, у всякому разі, подивимось. Ну, буду таке робити. І зараз я хочу утеплювати, обов'язково утеплювати. Я придбала три нові рослини. Називається в народі просто ірландський верес, але науково це дабеція кантабрійська. Ось такий кущик гарний, квітує рожевими квіточками. Я їх придбала три штуки, ось другий, ось третій. Вони в мене отут під моєю сосною ростуть два, а один трошки в стороні. І за цю дабецію кажуть, що вона не дуже морозостійка, тому пару років, поки вона приживеться, її треба обов'язково укривати. І зараз я це буду робити. Я її дуже сильно замульчую і, мабуть, накрию пляшками. Я поки не знаю, мабуть, одну накрию пляшкою, а пару штук накрию гілками. І буду спостерігати, що з нею буде, тому що це мій перший досвід, бо я знов-таки в цьому році, в лютому, придбала цю дабецію, мені ніхто нічого не сказав, і вона в мене просто замерзла. А вона витримує всього 9-10 градусів морозу, але коли розів'є свою кореневу, вона стає більш такою адаптованою. Тому зараз буду вкривати цю дабецію і підемо далі. Ось що я зробила з дабецією. Бачите, одну накрила пляшкою, але всередині замульчувала і навколо дуже високо замульчувала. А оці дві вирішила зробити отакими кубками. Високе мульчування і плюс гілки. Чого я зараз звертаю вашу увагу на ці речі? Розумієте, у нас дуже багато поширено інформації про тих рослин, які є якби для нас традиційними, класичними, більш поширеними. Зазвичай це якби цікаво, але цієї інформації повністю достатньо для того, щоб вирощувати ці рослини. Але з'являються зараз на ринках рослини новинки, про які дуже мало чого відомо. І тому я намагаюся з вами ділитися тими новинками, про які я не змогла знайти інформації в інтернеті, ну так, щоб її було достатньо, щоб можна було вирощувати цю рослину і доглядати за нею. Та ж дабеція, той же пієріс, теж хебе, вони не такі поширені в наших садах. І далі я покажу ще декілька рослин, які також не поширені. Але зараз хочу звернути вашу увагу на оцю кубку. Це в мене, зараз скажу, бо весь час забуваю, все забуваю.
Так, каріопсис. Каріопсис дуже цікавий кущик. Він також не дуже поширений у нас. Він квітує синіми квітами, квітує в серпні-вересні. Дуже красива ефектна рослина, кущ досить швидко наростає, але в мене він вимерз. Дуже гарно квітнув в цьому році, але він в мене в минулому, вибачте, вимерз, тому що я не знала, що з ним робити. А його треба було перші пару років обов'язково утеплювати кореневу систему і не можна було зрізати. Ну, в цьому році я знову зробила помилочку, я його обрізала, ось він в мене обрізаний, бачите, отакий кущик. Тому я вже його буду сильно-сильно мульчувати, щоб зберегти його кореневу. Квітне він на гілках поточного року, тому обрізати його можна, але обрізати його треба саме весною, для того, щоб він гарно перезимував. Я знов-таки допустилася помилки і обрізала його до того, як називається. Тому зараз ще насиплю на нього гілок, для того, щоб його зберегти на наступний рік, і дасть Бог, покажу вам, як він квітує, бо він насправді дуже цікавий кущ і не дуже поширений в нашій місцевості. Чомусь недооцінений, як на мене. Ну, ось у мене ще одна рідкісна для нашої місцевості рослинка. Цианотус називається. Я його вже прикрила заздалегідь, <laughs> боючись, щоб він не вимерз, бо він теж новачок. Це вічно-зелена рослина, його ще називають канадським бузком. Квітне він такими фіолетово-блакитними кіточками невеликими, дуже схожі кіточки на бузок. Знов повторюсь, вічно-зелена рослина. В принципі, у нас зимує непогано, як кажуть. Квітне на гілках поточного року, тому навіть якщо верхня частина підмерзає, знов-таки по відгуках його можна сильно постригти, він відновить свою зелень і почне квітувати. Квітне він десь у травні-червні місяці. Тому ось іще одна новинка, яку зараз буду ще додатково утеплювати. Я його окучу всередині, знову накрию пляшкою і окучу зовні. Краще я перестрахуюсь з ним, тому що це цьогорічна посадка, яку мені дуже хочеться вберегти. До речі, хотіла вже завершувати відео, але згадала про декілька рослин, які ще хотіла вам показати і сказати про них. Дивіться, перша рослина – це криптомерія японська. Я її придбала в цьому році у лютому місяці, як не дивно, вона пережила.
Пережила добре, наче почуває себе добре, але її рекомендують перші пару років дуже сильно окучувати і трошки прикривати, тому прикрию її. Звичайно ж, буду прикривати бруслину японську, саме японську, не форчуна. Якщо пам'ятаєте, в мене на каналі було відео, там, де різниця бруслини японської і бруслини форчуна. Так само японську я буду прикривати. І зараз ще покажу одну рослину. Ось вона, це купресоципаріс Лейланда. Отакий яскравий, яскраво лимонно-жовтий гарний хлопчик. І так як вона зовсім молоденька, теж тижні 3 назад посаджена, я її обов'язково укрию, дуже добре укрию, тому що вона на самому початку свого зростання не дуже холодостійка. Потім, коли приживеться і він набере своєї маси, він вже буде холодостійкий, до наших зим підходить. Але на початку отаку молоду рослинку я буду прикривати. Звичайно, я от зараз, коли знімала це відео, думала, зазвичай я ніколи нічого не вкривала. Ну, вкривала, звичайно, гортензії крупнолисті, то таке, це обов'язково вкривати. А так, щоб от щось таке вкривати, я навіть троянди не вкривала. А зараз почала вкривати. <laughs> Дуже мене налякав цей рік, саме лютий місяць, коли я втратила декілька рослин, мені було дуже шкода їх втрачати. Тому я вирішила на цей раз трохи перестрахуватися. Ну, а про щеплені рослини я взагалі не знала, що це саме слабке їх місце, місце щеплення. Тому, знову повторюсь, що рослини, які щеплені, краще декілька років місце щеплення утеплювати. Саме місце щеплення. Ну от, я думаю, на цьому достатньо інформації поки що. Якщо ще щось придумаю, буду з вами ділитися. До речі, мені тут ще чоловік підказав одну інформацію, на яку я не звернула увагу. Це перше, чому ми утеплюємо, він виноград утеплює, а я свої рослини утеплюємо саме гілками сосни або опадом хвойним. Річ у тім, що, по-перше, хвойний опад і гілки сосни не в це утеплення не лізуть гризуни ніякі, ніхто там не селиться, це перше. А по-друге, ця рослина за рахунок того, що вона має таку рихлу структуру, вона створює певну атмосферу всередині, знаєте, як якийсь подвійний, потрійний термос. Воно наче дихає, але воно не пліснявіє, воно не хворіє. Хвоя працює як антисептик ще. Тому зверніть на це увагу, у кого є можливість саме утеплювати хвойними гілками, це дуже зручно.
Тому бажаю всім здорових, гарних рослин і, як завжди, далі буде.